Всім доброго-доброго раночку і смачного всім сніданочку. Снідайте, дівчата. Снідайте разом зі мною, самі снідайте без разниці, аби снідали. Так, сьогодні у мене на сніданок повторіть на біс омлет. Але сьогодні я додала один кружочок кабачка, а все остальне таке саме. Він у мене в перевернутому вигляді. З тої сторони так багатенько сирочка лежить. Ну і спаржева квасолька, горошок, помідорка, сир, одне яйце, хліб з маслом. Варення грушове. Грушове вареничко. Кусочками таким. Красиве. Чайок чорний з лимоном. Ой. Ой. Яка в мене прикраса. Це як приїжджала Сашина внучата племянниця. Плела, це вона Вані сплела. Морська зірочка. А Ваня мені подарив. А ще колечко таке. То я, воно лежить на полочці, я думаю, зараз я його вдіну. М? Красота. Танечка вчора писала. Ні, не так розкажу. Лягли з чоловіком вчора. А він: "Що там тобі підписники пишуть?" Я кажу: "Що я тобі почитаю". Починаю йому читати. І Таня Павлюк пише: "Оксана, якась ти заморена, уставша". А він як давай сміятися. Каже: "Чого ти уставша?" Я кажу: "Бачиш, люди бачать. Значить, я уставша морально. Со сторони, кажу, та видніше, ти мене кожен день бачиш". Ну да, зараз фізичної роботи особо ніякої, в основному моральний труд іде. На роботі, вдома. І взагалі, жінка, вона постійно, постійно в роботі, постійно в неї якісь задачі в голові. Тим паче, якщо вона в сім'ї живе, у неї діти, чоловік, то їй дуже важко. Вона вже просто привикає до цієї рутини. Вона постійно щось контролює, щось думає, щось там в неї якісь плани, щось комусь нагадати, щось комусь віддати, спитати, приготувати, купити. Ну, в общем, На сьогодні, на вечір, на майбутнє там, на... Ну, коротше, постійно. Вона не може відключитися. Жінка не може відключитися. Просто розслабитися. А чоловік що? П'є собі каву і насолоджується життям. А жінка ні. Вона п'є каву і думає, ага, треба стірку заправити, ага, зараз я оце тісто замісить, ага, те, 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 те. Красню, Людочка, від тебе прилетіло. Прилетіло привітаннячко з добрим утром. <laughs> Як же смачно оце з сиром, дівчатки. Який би там сир не був. Пряжене молоко, чи моцарелла, чи ще якийсь. Дуже смачно. Так, треба попробувати оцей же ж кабачок. Оцей кабачок. Парений, томлений. Ну-ка. Смачно. Він хоч водянистий, отак нагадує літочко. Хоч я його дуже сильно не люблю, те літочко. Я його тільки люблю за те, що все роде і можна щось поїсти смачне. Свіженьке. Ну, а ту жару не люблю. Смачно. А що, нема що більше? Ми вчора їли, що ми їли на вечерю? Ракушки я варила і достали банку тушонки. Повечеряли. І все. І усьо. Да, погано, що він не тягнеться. А з другої сторони так би тягнувся так. Той сир, да? На обід візьму борщ з собою. Зараз насиплю, не насипала ще. Борщика візьму. Спаржева квасолька тут вообще вписується класно. На роботі теж кінець року. Ну, в общем, хватає. Воно що кінець, що початок. У Вані сьогодні іспит по українській мові. Вчора була консультація. Я кажу: "Ваня, вам білети дали". Каже: "Ма, які білети?" <laughs> Ні, кабачок вообще клас. У нас, каже, буде практичне і теоретичне завдання. Так. У неділю був сніжок. В понеділок ще щось там лежало. Вчора вже все, нема нічого. Ніякого сніжка. А я в неділю тут на кухні готувала. І так, щось так світло стало в кімнаті. Світло, світло, так приємно так. А я тільки піднімала очі, а там сніжок. Сипе. Так красиво. Так біло скрізь отак. А сніжка нема, все сіре, сонця нема. Так. Сирок і кабачок, самий смак. Вообще. У нас на вихідних друзі були в гостях. У нас була така тема про смаки. От ми дивувалися, чому у людей різні смаки. От одному воно взагалі подобається, да? Там от, клас. А другий взагалі не може його на дух переносити. Отак аж прям. Чого так? Ми не поняли, чого так. Ми не розібралися, але це дуже цікаво. Так що, як кажуть, правильно кажуть, на смак і колір друзів немає. Це яка краса. Грушка. Оце да. Вкуснотища. Ой. Як персик лежить, да? Красиво так.
Сьогодні виспалась. До речі, виспалась. Подивіться на себе, виспалась. Та ну, заснула у 8, звісно, виспалась. Я вже до будильника проснулась, думаю, та де там той будильник? Хай же звенить. А вставати не хочеться, я би ще повалялась, звісно. Ну, уже і спать, якби, уже сон, того сна нема. Будильник прозвенив, а я лежу. Саша заходить: "Ти думаєш вставати?" Я кажу: "Ну да". А я, каже, не бачу, що ти думаєш. А він встав 4:30, розтопив котлів. Кажу: "Скільки ти встав?" "Та десь 4:30". О, Господи. От і поснідали. Кажу, що будемо снідати? Бутерброд. Який бутерброд? Хліб з маслом, ковбаси нема. Я кажу, давай яєчню. Там ще два яйця осталось. Не знаю. Що ми будемо завтра снідати? Що ми будемо вечеряти, я ще не знаю. Ну, то не важно. Ну, щось буде. Щось буде. Отут була столова ложка варення. Столова рівно. Буду їсти, щоб воно тут не валялося. Так. А що це було? Щось гухнуло.
Все, дівчатка, такий був мукбанг сьогодні. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, добра, тепла, затишку, всього самого найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, діточок, онуків. Буду чекати на коментарі. Ставте лайки. Пока-пока.